Всім привіт, народ, слава Україні! Ну що, друзі, той день настав. День розпаковки. Вчора поїхав в Тернопіль, привіз отакої красоти багато. Зараз одну розпакую, покажу. І будемо потихеньку зараз Павлом ставити. Подивимося, хоч на якихось кількох апаратах, що воно і як воно буде працювати. Цікавить, блін, не тим боком відкрив, файно хлоп. Цікавить саме основне якість звуку і дальність роботи. Тому зараз ми попробуємо вам щось, скажімо так, показати тут. Так. О. Отакі в нас рації. Це дванадцятивольтова, президент. Е, скажімо так, нарадили мене одні друзі на інших і ще одні на ще інших. І якось ми то діло придбали. Як воно тепер буде служити, не знаю. Бо хлопці спочатку обіцялися приїхати поставити, а потім, е- скажімо так, пробували зробити з мене дурачка, що я такого не чув, що я таке собі сам видумав. Ну, менше з тим, бувають нюанси, є люди, які дбають за свою репутацію і за клієнта, а є люди, які дбають тільки про одинарний заробіток і по всьому. Менше з тим, на тому зупинятися сильно не будемо. Покажу, що ще входить в комплект. Входить в комплект отака велика антена і отаке кріплення до антени стаціонарне. О, це у нас типу мікрофон, чи як він там правильно називається. А це кріплення на нього. Ну і рація. І ще десь має бути. Ще десь мало бути кріплення на саму рацію. А де воно? Так, ну що, розпаковка вже у нас пішла. Хлопці велику частину станцій вже поставили. Ну, десь більше половини, скажімо так. Ще половину Павло доставить. Потихеньку в полю тестуємо ту всю історію. Перші кілька днів взагалі було трошечки не дуже. Слабонько тягнуло, треба ще щось підналаштовуватися. Не знаю, як воно в загальному буде. Обіцяли нам, що воно буде тягнути п'ять-шість кілометрів. По факту тягне десь біля двох, якщо менш більш рівно. А якщо дуже сильні горби, то, то за горба і все. А, ну, менше з тим. А, процес пішов і, і його вже не спинити, як то кажуть. На лексіонах вже стоять станції. На туканчику Павло поставить на днях. А, з тракторів а, стоять на Т сто п'ятдесят і на нашому Аксіону. А, решту трактори ще будуть також доставлятися. Ем Те Зе, Арес, Всі, скажімо так, нюанси ще будемо доставляти, вивчати. Не так все просто, як собі здається, тому що вроді би об'яснили, все має бути просто, але, скажімо так, є нюанси. Но все одно в межах одного поля, це вже менш-більш адекватна історія, в межах одного поля, до речі, я вам все забуду похвалитися своїм брелочком. Дивіться, який в мене чіткий брелочок. То, так би мовити, на згадку про зимову поїздку до Львова. Ось, суть, не в, суть в тому, що воно працює все, ти включив, нажав кнопку і говориш. І в полі тебе всі чують. А, і то є максимально важливо в полі, тому що коли всі чують одного і всі нараз чують одного, то всі прекрасно розуміють, як скоординувати свої дії а, в межах цього поля. Всі знають, хто куди їде, всі знають, хто куди має попасти в кінечному результаті, щоб комбайни не простоювали. Це в нас саме основне. Комбайни мають їздити по, по полю під час жнив. Це важливо, це, це не просто якась примха, це додає продуктивності кожному з комбайнів. Тому що якщо комбайн, якщо в нас є зв'язок, ми собі на ходу зв'язалися, знаємо, чи висипаємо на ходу, чи не на ходу, при якій швидкості, де тому чи іншому трактору під'їхати вже наперед, щоб зна... бо комбайнер приблизно орієнтується, де в нього буде повний. Він каже, заїдь там на горбик чи там вдолик, там буде повний, там я буду висипати. І трактор має чекати комбайна, а не наоборот. Це архіважливо. Ну і плюс по можливості, якщо рельєф дозволяє, то висипаємо все на ходу. Тому поки що, скажімо так, такі двоякі відчуття. Перше, що є дуже великий плюс в тому, що ми маємо вже зв'язок, а другий мінус це такий, що ми очікували зв'язок кращий трошки. Ми очікували, що ми на базі без проблем будемо чути, що робиться в полі, а по факту на базі так ледь-ледь чути десь через раз. Приїхав, ходку чуєш, ходку не чуєш. Якісь москальські е, радіостанції добивають до нас, розказують <laughs> якісь реклами, всяка така історія. Ну, то, то треба було побавитися отут е, з подавленням шумів і вроді би дійшли до тої істини. Ну, а далі будемо бачити. Ну, як бачите, в нас задощило, е, тому показую, що в нас робиться в майстерні. Вчора стався такий казус е, неприємний на дисковці. Е, порвало мені ремінця на вентиляторі і побило одного кабеля. Зараз то тихенько устраняємо. Думали, що зранку вже поїм дискувати, але такого, якась така мжичка, мряка, е, то навіть нема сенсу їхати ліпити те болото. Ми, в принципі, встигаємо е, на відстані там ста гектарів від комбайнів. Це, в принципі, один робочий день, то не так критично і не так страшно.
Плюс до того жнива вже на завершенні майже, ще лишається десь на півтора дня пшениці і, і тоді тільки ярий ячмінь. Ну, про, про ярий ячмінь буде окреме відео цікаве, но то буде давніше. Е, трактором заїхали в майстерню, Андрійко побачив, що треба долити масло, доливає. Ну, щось на, на сівалці так воно і було відчуття. Ну, а тут Паша рятує наші сраки, як то кажуть. Зараз запаяє нам дротики і буде ляльон. Правда, Павло?
Угу.
А ти термосадку будеш, мов, як там потім напхати?
Але ковтнув.
Ага, все, поняв, файно є. О, коротше, ще раз покажу, що тут сталося і як тут сталося. Коротше, вон, бачите, від, відлущилося два ручія а, від паска. Тут такий дріт йде а, до віскомуфти, от він. Його вирвало все з м'ясом. Е, я ще там кілька годин з ним працював, без нього воно не сильно критично впливає на роботу трактора, але треба зробити так, як має бути, щоб не було ніяких нюансів. Пасок вже є новий, поміняємо. Павло зараз попідпаює дротики. Я думав, що тут є фішечка і можна купити такий дріт. Він не продається, він йде разом з віскомуфтою. Ну а віскомуфта, як ви розумієте, зовсім-зовсім не дешева. О, і зараз ще така хвилинка критики для компанії Клас. Вони вже вроді би зараз виправляються в нових моделях, а в старих моделях сідаєш ти собі тут збоку на сидіння пасажирське і хотів би за щось злапатися, но холєра нема за що. Тримайся воздуху чи як там? <laughs> Тримайся пензля, бо я драбину забираю, та? О, ну і тут, дивіться, яка в мене лялька знайшлася. Ні за що в світі не відгадаєте, звідки я її взяв. А ну, напишіть в коментах, де я таку ручечку класну, ще й в колір майже салону підібрав. Класна, така гарна, м'ягенька. О, зараз я тут просверлю отвір, наріжу різьбу шістерку, тут внизу є нарізана, тримається оцей карт. І тут буде у нас така ручечка. Може, вона пасувала би тут, але тут не виходить, тому що тут йде а, повітря, повітряний провід і воно тут запаяно. Так зараз до стойки прикрутимо і буде ляльон. Ну і є ще одна така сама, правда трошки більша, то ми її вальнемо в сороковому. Бо то реально а, дрібничка абсолютна, але вона без неї так пасажирові сидіти, особливо на таких ґрунтових дорогах, на якось не альо. Так, Андрійку, ти мені вже дав струму, так? А, не дав.
Вона не працює. А світло включи. Там розетки не працюють без світла. О, є. О. Добре, добре, є вже. Так. Тепер би різьбу нарізати. Так. О. Зараз буде красота. Так. Ще має другий номер. Поправимо трошки. О. Так, попробуємо закрутити болтика. Крутиться, не крутиться. Зараз щось скаже. А що ти? Файно, тугенько. Третього номера давати не будемо. Так. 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 Тепер що ми робимо? Ага, відкручуємо цей.
Тоді прикручуємо поверх, щоб вцілити з отвором. Так, ну ніби все. Звісно, воно не ідеально, бо воно трохи не звідси, але краще, ніж без нього. О, тако можна їхати собі потихеньку і триматися. Ну, не буду, як то кажуть, тягнути кота за подробиці. Всі з далеких, верніше з давніх глядачів так прекрасно догадалися, що то ручка від Мерседеса. О, ну, для великої руки, може, трошечки буде незручно, але краще, як, як ніц. Вона міцно тримається, гарно. Ну, а в, в сороковому взагалі буде чітко, тому що ми тут в стойку і її вкрутимо, і буде ляльом, друзі. Е, файно. Поки що мені подобається. Їду, зразу я в другого поставлю, щоб не відтягувати в далекий ящик. Вона тут буде трошки завелика, може, ну, зараз приміряємося. Отакий у нас апгрейд сьогодні, друзі. Навіть не дуже скажеш, що то не звідси. Так. А ну, глянемо, що ми тут можемо зробити. Ми можемо його сюди навіть так само причепити, ану. Щоб менше сверлити отворів. Теж буде непогано, а? Щоб тут не робити. Бо в нових версіях тут. Ми, певно, так і зараз зробимо. Ми зараз сюди зафіксуємося і все буде нормальок. Все буде нормальок. Можна під'їжджати під розетку. Та ти що? Моща.
Все чітко, все класно. По факту це така сама жатка, як в нас сім і сім. Тільки капельку-капельку більша. Ну і американська. Трошечки з іншого заліза. Ну що, друзі, не знаю, як вам, а мені подобається. Я думаю, по моїй довольній фізіономії і так все понятно. А, доволі так цивільненько виглядає. А, є за що зловитися, і можна собі пасажиру вже менш більш їхати. Я розумію, що може якась дрібничка, а, на перший погляд комусь здаться, а мені воно, мені воно його треба. Якщо я тако збоку їду, то мені трошечки незручно. А так вже є за що зловитися. Ось. Ну а далі до серйозніших ремонтів треба буде братися трошки пізніше. Тому якось так. Продовжуємо працювати, поки дощ щось, щось потихеньку, по чуть-чуть підліплюємо. Зараз глянемо, що там Павло зробив, до речі. А, ну і тим часом ставимо п'ятдесятого, сорокового на місце. Що, запам'ятав?
Якийсь адекватний ремонт? А, сорочки.
Торочки полізли і нема двох рушіїв.
Ага.
Як, як там той ще йде? Той, хто взяв, запам'ятав.
То й нема що запам'ятовувати. Добре. Що запам'ятовувати? То треба камерою тако зазняти.
Дивись по ті камери.
Туди, назад, туди, назад.
По цим тіма.
Що?
По тій раці.
Так, зараз секунду покажу, як Павло тут файно нам запаяв, то все. Елегантсько. Файно є. Сина ізолента є, так.
Ну, без неї нікуди.
Без неї нікуди. Так. Все. Ніби нормальо. Ну і знову Андрій забавився міліметровщика. Давай, давай, так і рівно, рівно, давай назад. Давай, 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 спокійно. Місця достатньо. Тут, певно, сантиметрів, ну п'ять, ну чотири, більше нема.
Час собі тече. Воно то в полі спарка дуже крута історія, а десь тако в обмеженому просторі треба бути дуже уважним. А без великого досвіду треба, щоб хтось збоку постійно був, контролював, щоб десь нічого не чиркнути, нічого не вчепити. Бо такі речі е- без проблем робляться. Андрійко вже їздить як старий хлоп. Але як би не було скрутно в таких а, обмежених місцевостях, в обмежених якихось а, просторах, спарка в полі — це є тема. Я такий довольний по теперішній день, що ми її поставили, що я вам навіть не можу розказати. Для таких великих тракторів площа опори мусить бути, щоб вони показували максимальну свою потужність. І спарка якраз а, саме більше рішає ті питання. Ну, такий от у нас короткий відосик вийшов. Про рації більше розкажу, а, коли буду працювати в полі. Зараз в мене ще досвіду багато немає, від'їздив з ними там півдня, і то не дуже мав часу бавитися, тому що а, знімав відео, як дядько Миць е, збирав демоділянку пшениці. Тому інформації дійсно дуже мало. А, ось. Але вона буде, вони ще будуть на каналі, ми ще про них з вами поговоримо. Ну, а на цьому буде відео, будемо завершувати. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Щастя, здоров'я, много еліт!